Південний океан. Південний або Антарктичний океан розташований у південній полярній області планети Антарктиці. За розмірами він посідає четверте місце – близько двадцяти мільйонів квадратних кілометрів. На півдні омиває найхолодніший материк планети – Антарктиду. Північну межу Південного океану часто проводять за паралеллю шістдесят градусів південної широти. На думку окремих дослідників, умовною північною межею є область поширення найпотужнішої поверхневої холодної течії Світового океану – течії західних вітрів, тобто приблизно до сорока градусів південної широти. Південний океан має унікальне географічне положення, він розташований у полярних широтах і вільно сполучається з іншими трьома океанами – Тихим, Атлантичним та Індійським. Це єдиний океан, у якому немає теплих течій. У межах Південного океану трапляються архіпелаги та окремі острови. Найбільші – Південні Оркнейські, Південні Шетландські, Кергелен, Південні Сандвічеві. Південний океан наймолодший з-поміж океанів. Він виник приблизно тридцять мільйонів років тому внаслідок розділення Антарктиди та Південної Америки. Основна частина океану розташована на антарктичній літосферній плиті. Для Південного океану, на відміну від Північного льодовитого, характерна незначна ширина шельфу – близько ста п'ятдесяти кілометрів. У багатьох місцях шельф перекриває потужний льодовик, для нього притаманний крутий материковий схил, а в межах ложа океану велика кількість хребтів, підвищень та улоговин, зокрема Белінсгаузена, Африкансько-Антарктична, Австрало-Антарктична тощо. Найбільшу глибину Південного океану вісім тисяч триста двадцять п'ять метрів зафіксовано в Південному Сандвічевому жолобі. Формування клімату Південного океану зумовлено його географічним положенням у полярних широтах. Значний вплив на клімат океану має Антарктида, над якою формуються холодні та сухі антарктичні повітряні маси, а також потужна холодна течія, відкриті простори та значні глибини океану. Температура повітря над океаном дуже низька, особливо біля Антарктиди. Тут панує антарктичний тип клімату, узимку значну частину океану вкриває крига, повітря охолоджується до мінус двадцяти мінус тридцяти градусів за Цельсієм, вода до мінус двох градусів за Цельсієм. Над Південним океаном утворюються найпотужніші на планеті вітри. У водах океану поширені айсберги, танення яких разом з іншими чинниками спричиняє відносно низьку солоність поверхневих вод близько тридцяти чотирьох проміле. Моря Південного океану багаті на різноманітні живі організми. Для океану характерні масові скупчення крилю, антарктичних рачків. Криль є основою живлення китів та інших морських ссавців, риб, головоногих молюсків, пінгвінів. У Південному океані живуть кити – синій, горбатий, фінвал, сейвал, тюлені, тюлень-крабоїд, тюлень Ведделла, тюлень Росса, морські котики, морські леопарди, південний морський слон, близько ста видів риб тощо. З птахів поширені буревісники, поморники, пінгвіни. Південний океан досить багатий на поклади нафти, природного газу, а також залізних і марганцевих руд. Значними є біологічні ресурси океану.